двадцять восьмого березня пошуківцем Назаром з міста Львова при роботі з металошукачем поблизу Золочева було знайдено німецьку каску. При витяганні каски він побачив людський череп. Про знахідку одразу повідомив Товариство пошук жертв війни "Пам'ять". шостого квітня була проведена ексгумація. Внаслідок ексгумації було виявлено німецькі ґудзики, бачок з протигаза, але ідентифікатора, на жаль, не було, тому ми не можемо сказати, чи то вояк ес ес Галичини, чи Вермахту, розповів Золочів крапка нет керуючий пошуковою групою Товариством пошуку жертв війни "Пам'ять" у Золочівському районі Кузьма Ігор Васильович.
Золочів нет.